Дивіться, як міжнародник я наголошу так: якщо хтось пчихне якось по-особливому, це треба вміти відчитати і зрозуміти, що за цим пчихом стоїть. Ну так, грубо, образно кажучи. У нас переговори ведуть всі, крім тих, хто спеціально навчені вести переговори. Ну, подивіться, нас делегацію очолював Єрмак. Єрмака нібито пішли, але кого призначили головою делегації? От прям так, щоб американці за голову схопилися і сказали: ну, холєра, ну, знову немає толком з ким говорити, бо це знов фігурант корупційного скандалу. Призначили Умєрова. Ну, більше не було ж когось призначати, правда? Не було ні достатніх дипломатів, ні компетентних осіб в українсько-американських відносинах, ні міжнародників, які знають оці всі ходи, виходи, де, як потиснути. Умєров очолює делегацію. Плювок в очі нашим американським партнерам, які знову ж таки бачать, що яка Україна у вигляді своїх репрезентантів недолуга і, можливо, і недієздатна. Серед усіх тих людей, які знаходяться в цьому списку, у нас є тільки